Всім привіт. Бедренка. Давайте подивимось ціни, покажу вам. 7 злотих банани. Обычно на них акції по 3,50, вони це дуже часто. Число у нас вот. Черешня 40 злотих. Множте на 11, получите гривню, даже на 11,5. Авокадо за штуку 7 злотих. Кстати, не люблю їх, даром не їв, я не знаю, раз пробував таке, чесно, не моє. Тут немає ціни, я не винуватий. Манго 9 злотих штука. Виноград розовий 18 злотих. Ківі за штучку 2 злотих. Угу. Кавунчики 8 злотих, 2 долара кілограм. Хоча вони були от недавно 3,59, але я не брав, бо не знаю, ну подивіться. Без косточок. А поки я з цієї сторони булочки, дивіться, всім вам ізвісні, хто був в Польщі, 35 злотих, чи 35 злотих, 35 грош. На злотий 0,5 три штучки. Вкусні булочки, м'ягенько, особливо з маслом, з якоюсь рибкою, вообще пісня. Ці злотий 19, злотий, злотий 19. Такі вже мало випічки, вже порозбирали. Що я вам хотів би порекомендувати? Оця штучка мені подобається, запіканка вкусна. Оця вкусна з сиром всередині, всякими, з ковбасками, а з шинкою. От воно. Типа дві штучки вкидаю і навіть наїдаюся. Трубочки з сирами такі 75 грам, 2,39, недорого. З сиром така злотий 52. Піца. От, 3,95 за три штуки. Зачем мені три штуки, я не знаю. На велику сім'ю, наверное. 4,19 така. З курочкою 140 грам. 4,20. Ну, це моя слабость. Я буває зайду собі, візьму якийсь отакий от, наприклад, з кофійком і чайком, як шарахну його з усієї сили. Вообще получается сильно. Вот, бачите, пів кіла 32,03 злотих. З кремом заварним вкусно. Тут ціни, конечно, напутані, попробую розібратися. Я все, конечно, не їв його, тому що, ну, я пробував таке, от таке вкусно. Нічого не можу сказати, вкусно. І, конечно, калорій там мільйон. Пончик такий от злотий 59, ці 2,69, 3 злотих. Мафіни вкусні, ці по 2,50. Якось так. Злотий 79. Картошка молода була по 3 з чим-то, вже по 6 злотих, не знаю, так от такі ціни. Ця 7 злотих 1,5 кілограма. Паприка вже без акції 13 злотих. Ага. Це солодка червона, а ця солодка жовта 17. Ого. Паприка три кольори, пів кілограма 10 злотих. Це в пачках. Редиска непонятно. Три кольори штука. А, три цвета штука, 5 злотих. Можемо яблуко подивитися, 5 злотих за кілограм. Ці 4 злотих за кілограм. Ціна. Груша 8 злотих за кілограм. Ну, красива груша, кстати, теж брав. Таке вже зараз не беру. 1,5 кілограма апельсинчики 7,50. По 7 злотих на развес. Десертова, да? Чи що там написано? Десерова, а, пардон.
Лимон упаковка 750 грам 6 злотих. Зачем мені упаковка, не знаю. От якщо можна взяти поштучно. На развес 10 злотих за кіло. Картошка біо 1 кілограм 7 злотих. Це, наверное, оця, якщо я не ошибаюсь. Цибуля не видно по чому. По чому вона тут немає даже ценника. Тут таке часто було, ну нічого страшного. Морковка 600 грам упаковка 6 злотих. Отака от красива. Часничок 8,99 за 250 грам. В упаковке 250 грам, все понятно. Що вам ще показати? Кілограм моркви 6 злотих, а біо 6 злотих за 600 грам. Печерички 8 злотих. По-моєму, непогано. Ця 8 злотих кущовка, чи як на неї кажуть, ну кущовка буде. <laughs> Таке не хочу, 13 злотих зараз. Брокколі за пів кіло 6 злотих. Бурячок 2,69 за кіло. 2,69. Давайте глянемо сири от всякі. Творог пів кілограма 8 злотих. Кстати, довольно-таки вкусні. Я часто брав с этим, с сахаром и сметаной непогано. Сметана маленькая 2,49, там стоїть і 2,79 без акції. Сир топлений 3,49. Оцей. Якщо береш дві штучки. Ну, зараз я таке сильно не беру, тому що я вже таку понаїдався, воно, ну, типу, пропадає. Оцей ще куди не йшло, 9 злотих, ну як, съедобний сир. Це вже на піцу готовий сир, пожалуйста, 10 злотих 300 грам. О, свято, отак. А що в нас тут ще є? От, наприклад, 10 злотих, 4 штуки саме більше за пів кілограма. Дві пачки береш по 10 злотих. То есть 200 гривень кілограм. Різаний вже пластинками, вкусно. Тоже съедобний, но вже я не ївся. От 30 злотих за кілограм, а так получается 20. Вон, бачите, яка акція. От, ціна вже є. І цю почти одірвали 6,49, якщо береш дві пачки. Це 70 гривень за кілограм пару. Ну, я таке навіть і безплатно їв би, чесно. Я, може, не такий гурман, прям я їм, в принципі, все підряд, але це вже буде перебор. Ці 11,50 за 700 грам, це вже получше. Я всякі такі от люблю, знаєте, типу береш там їх на раз якраз кинув з макарошками раз-два і готово, гусь в каструльки. 7,79, 160, 200 грам. Так, мука. Якась отака от мука. Кілограм 4,49, якщо дві штуки береш, така мука. А от намного лучше, я вже бачу отсюда за 3 злотих кілограм без акції. І оце от хороша мука. А от є 2,39, це ще лучше. Я в ній, конечно, не сильно розбираюсь, де яка вона там житня, не житня, ну все же. Следующее. Сахар, пів кілограма, це не точно нам надо. Нам вот надо, бачите, стрілочка вниз, цей сахар. 3 злотих за кіло. Буває таке, що 6 береш 6 в подарок, или 5 береш 5 в подарок, ну, типа такого. Ну, тоже зачем мені пак сахара, я не понимаю. Я от одну собі візьму, я вже таким не страдаю. Соль, злотий 79, це 2,99, морська, здорова, як кулак.
Ці штучки сметанки по злотому, це всякі збиті сливки. О, тоже вот вам сливки збиті, балончику 255 грам, 7,29. Ну, мороженое там он цены, я думаю, вам видно. Тут просто розібратися дуже важко, поэтому надо кожен брати і ходити до сканера, дивитися, скільки воно стоїть. З риби тут що-то скудненько, там вони є креветки, я бачу. А скільки вони? Я, кстати, такі брав, вони розвалювались. Не один раз брав. Думав, може, щось не то, ні. Та от вам видно. Креветочки кілограм 50 злотих. Так, суші. А що у нас там суші? Суші тоже 400 грамм, 10 злотих за штуку. Вот, например, мясо 8 злотых, шинка вепрова. 2 доллара за килограмм, пожалуйста, мясо. У мене сльози аж сейчас надо взять буде, наверное, там у мене морозилочка есть. 10 злотих. Шаб, схаб, як ви там кажете, схаб. У мене він шаб, я не знаю, як в кого, у мене він шаб. Для мене, по крайней мере. Карковка 12 злотих, так було 23. Оце от де акції м'ясо, бачите, цей фарш на котлетки. Одне береш, другий в подарок 5,59. А вот ще колбаска, шинка, консервована 200 грам, 3,99, якщо дві пачки береш. Ну, опять же, зачем мені дві пачки, я не знаю. Там вкусные есть тоже. 2,82 щечки, типа, чи вернее бочок. Не щечки, 10 злотих така пачечка. 250 грам. Йогурти. Вот такі от баночки, злотий 59, якщо береш дві штучки. Ці по 85 грошей, вони невеличкі, 150 грам. Кстати, вкусні йогурти, ці по 3 злотих, хоча я їх колись ще брав по злотому з чим-то, з копійками. Так я вообще не понимаю, зачем воно надо. 2,85. Я начал хавать отаку от всяку штуку. Типа береш м'ясо, кришиш, потім тушиш його, туди такої штуки сипеш, і вообще съедобна штука получается. Сейчас візьмемо, це китайська якась мішанка. Чого і не взяти. Вона он стоїть 5,49, якщо береш дві штуки, 750 грам. Сейчас парочку собі візьму, конечно. Бо я один раз взяв, дебіл, кстати, отаку от штуку, тільки не така цветом, така десь була фіолетова. Там і картошка якась морожена, і огірки різані морожені. Ну, нічого страшного, і те от кушав. Що в нас тут? Тут, конечно, да, з цими ценниками піднімаємося, що ми бачимо? Такі от штучки, чипси. 100 грам 6 злотих, акція. І Кока-Кола. Кстати, не рекомендую, хоча дуже вкусна штука, 8 злотих, якщо дві штучки береш. Вони вже поділені по дві штучки. Конфеты. Що вам показати конфеты? Знаєте, які вкусні? Зараз я вам покажу. А ну, оці ось вкусні, чесно, я такі часто беру. Рошеновський 2,89. Зараз не хочу, бо в мене вже пузо од них здорове стає. Була от пару днів назад на цій шоколадка акція, так вони 21,99, 300 грам. Була, одну береш, одна в подарок, я не брав, ну я ж кажу, треба трошки похудати, бо щось я розкабанів.
Ну, мужики, дивіться і плачте, ваш любимый отдел. Сопліця, попрошу замітити. Я був на этом, на хостелі жив, там у нас любителів було таких багато сопліці. Сопліця, трускавка, 26 оборотів, 25 злотих, така бутилка. Ви представте, Монте-Санті. Яке це Монте-Санті? Непонятно. Ну, це не доволі таки невеликі, типа на бухло. Дивіться, які баклажка. Я б його, чесно, даром би не пив, я не алкоголік, мені воно. Взагалі мені воно не інтересно. Даром би давали ще б денег би, я б його не пив би, ні. Не люблю. О, оце я чувствую хороше, дивіться яке.
27 3 літра, 28 злотих, якщо береш дві штуки.
То есть дві штуки взяв і можна на 4 дня, наверное, відключатися повністю.
Ой-ой-ой. 6 злотих. Амарена. 6 злотих за 0,7. Пластикова бутилка, ви прикиньте.
Це, ну, я не знаю, 6 злотих, 1,5 долара. Таке можна часто знайти на остановках валяється, ну или десь там в кущах. Дивіться, які штуки. 90 грам, теж бачите, 90 не 100. 7 злотих, якщо береш дві штуки. Сопліця, ви гляньте, які. Така красива, що хочеться шарахнуть. Ну, я ж кажу, що я не з тих, мені воно, ну, взагалі не інтересно. Я це не отговарюсь, бо зараз мені припишете, що я там бухаю ще, що ні. Пиво в бутилках зворотніх 5 плюс 3. 5 береш, 3 в подарок, поняли? Отака от акція класна. Що, підписуйтесь, спасибо вам за поддержку велике, від мене лайк. Так, що я взяв? Дві цих. Мясо 2 кілограма.
Да, 2,038 сок. Такий сок. Такий сок.
36,02 злотих. Шістка, годиться.